Пробую для себе нову шпаклівку. Це шпаклівка Stabill. Можна використовувати як вручну, механізовано, валіком. Короче, і це всередині приміщення. Це шпаклівка для внутрішніх робіт. І що я хочу перевірити? Там написано 72 часа. Вона може бути закрита в герметичній, короче, відрі з кришкою. Закрита 72 часа вона може вистояти. Но я хочу перевірити, чи це правда. Ось. Вчора я замішав цю шпаклівку, замотав в пакетик. Ось вона тут, короче, є в жидком состоянии. Чи вона не застине? Може, вона більше може простоять там, короче. А ось вчора я шпакльовку у відрі замішав і закрив кульком. Ну, вона така, як і була, короче, жиденька. Все нормально. Наношу тут валіком. Бо оцей експеримент, якщо я її засуну в апарат безвоздушного нанесення, який стоїть 100 тисяч гривень, і воно потім засохне, там в апараті застине, то <clears throat> не хотілося б такого. Тому перевіряю поки так, а далі буду використовувати вже через апарат її наносити. Це використовую під шпалери її, бо під покраску і стеклохолстом використовую там шпаклівку Гладшпатель від Капарол. Тільки такої. А це під обої, думаю, попробую цю. Бо шпаклівка Капарол, ой, не Капарол, Кнауф, Полімер Фініш, її просто нереально шліфувати, із-за того я її не беру. Взяв цю, наноситься хорошо. Ну, сідає так само, наверное, як і Кнауф, так же само все. Будемо пробувати, щоб вона шліфувалась, головне, хорошо, то буду її тільки використовувати. Стоїть один мішок 700 гривень. Типа приблизно так само, як Кнауф. Ну, якщо вона буде хорошо шліфуватися, буду тільки її брати. Отак.